Для визначення найсильнішого атлета за основу взяли богатирські ігри. Це одні з найбільш видовищних та популярних змагань як в Україні, так і за кордоном. В турнірі взяли участь десять атлетів. Серед них не тільки досвідчені спортсмени, а й бійці Національної гвардії, які сьогодні знаходяться на короткочасному відпочинку в Бердянську.
В этот вид спорта входит э, около семнадцати видов э, дисциплин. Мы выбрали пять более-менее доступных для наших спортсменов.
Перше змагання – присідання з пивною кегою. Її вага шістдесят два з половиною кілограмів. Кращими стали два Олександри – Титаренко та Богданов. Перший за одну хвилину тридцять секунд зумів зробити п'ятдесят п'ять присідань, другий на два менше. Саме між ними розгорілася боротьба за перше місце.
Стандартные упражнения, например, первое упражнение – приседание с кегой. То есть, когда берешь снаряд первый раз э, на плечи, и ты не знаешь, что с ним делать, а надо поднимать. Такое. Ну, это интересно.
Серед атлетів, вага яких становить сто і більше кілограмів, виділявся Сергій Кулик. При власній вазі в шістдесят кілограмів спортсмен виглядав як справжній Котигорошко, на рівних піднімаючи і перетягуючи важкі вантажі.
Я, наверное, меньше всего вешу из всех участников, но, тем не менее, это своего рода даст мне некий толчок. Я ориентируюсь на их веса, э, я тянусь э, к спортсменам, которые тяжелее меня, и, как оказалось, показываю не самые плохие результаты.
Однак боротися за призові місця у нього не вийшло. Тут продовжувалася суперечка двох Олександрів. На наступному етапі змагання фермерів з'ясувати, хто з них сильніший, не вийшло. Обидва атлета конструкцію вагою в сто п'ятдесят кілограмів перенесли за однаковий час – шістнадцять секунд.
Каждый раз новые упражнения какие-то, невозможно к ним э, подготовиться. То есть ты не знаешь, какие будут упражнения. Здесь силовая выносливость важна, это не штанга. Э, к снарядам довольно-таки сложно приспособиться.
Потім Олександру Богданову вдалося за дев'яносто секунд дванадцять разів перекантувати покришку від трактора, вага якої триста п'ятдесят кілограмів. У його найближчого суперника вийшло лише одинадцять разів. В останньому п'ятому етапі богатирських ігор атлети штовхали мікроавтобус. Вага транспорту більше трьох з половиною тонн, тож зробити це було не так просто. Несподівано для всіх перші два місця в цьому виді змагань посіли представники Азова. Секрет успіху – здоровий і активний спосіб життя.
Я взагалі підтримую активний спосіб життя. Якимось конкретно спортом я не займався професійно. Я займався там вуличним спортом, турнік, бруси, гантелі, там, плавання, біг. З ними, звичайно, тяжко змагатися, тому що це, як би сказати, їхня робота, у мене робота інакша, воєнна, у мене немає можливості тренуватися кож-, там, кожен день по графіку.
Незважаючи на те, що Олександр Богданов був лише четвертим у буксируванні автомобіля, це не завадило йому стати переможцем богатирських ігор. Друге місце у Олександра Титаренка, третій – Іван Харченко. Від організаторів змагань переможці отримали призи. Станіслав Пічурін, Ігор Стрельцов, Бердянськ, Т В п'ять.